В Україні зросли продажі нових авто. У липні 2017 року порівняно з липнем 2016 року продажі нових легкових автомобілів підвищилися на 16 до 6,4 тисяч одиниць. Про це повідомила галузева асоціація «Укравтопром». Найбільша кількість реєстраційних номерів в липні була видана автомобілям марки Toyota – 723 штук. У результаті Toyota поліпшила свій результат річної давності майже на 30. Другий результат показала Renault – 646 нових авто, що на 54 більше, ніж у 2016 році. На третьому місці Skoda, 500 покупців віддали перевагу цьому чеському бренду. Таким чином, липневий попит на Skoda виріс на 37 в порівнянні з липнем 2016 року. Наступна позиція у Kia. Автомобілі цієї марки обрали 489 автомобілістів, або на 51 більше, ніж роком раніше. Замикає п'ятірку лідерів C40 падінням Volkswagen, 478 авто, а титул бестселера місяці дістався Kia Sportage, щасливими володарями якого в липні стали 363 українця. До топ-10 липня також увійшли Nissan – 372 штук, 41, Hyundai – 299 штук, 4, Mazda – 285 штук, 51, BMW – 264 штук, 8, Ford – 259 штук, 26. Нагадаємо, що в червні на українському ринку було реалізовано близько 6-8 тисяч нових автомобілів. Цей показник продажів зріс майже в 1,5 рази відносно червня минулого року. За матеріалами сайту NewsGra.com.